Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на дуже цікаву тему, на тему жіночності в стилі. Звісно, кожен з вас цікавиться цією темою, як проявити свою жіночність. Бо хтось вам буде казати, що жіночність якась, у неї є якісь правила. Але чи насправді це так? Чи насправді ми маємо показувати в своєму стилі якусь одну характерну жіночну жіночність і не брати виключення? Що вам робити, якщо, наприклад, ви любите спортивні луки, спортивний стиль, або готичний стиль, або класичний стиль? І як в такому випадку саме вам проявляти свою жіночність? Ми з вами почнемо з того, що я скажу вам дуже дивну річ. Жіночність є кожної людини. І в стилі це також так. Жіночність кличеться аніма, і вона є в кожної з вас, кожного з вас. І це наша така жіночна материнська частина. І саме це має для нас з вами в стилі велике значення. Бо якщо ми маємо в собі вже цю частину, це буде для нас з вами означати, що нам не потрібно вигадувати і слідкувати за якимись правилами. Вам потрібно проявити свою власну жіночність і так, щоб вона відображала вас. Тому, якщо ви одягаєтесь не в жіночному стилі і дуже боїтесь або хвилюєтесь за це, чи потрібно вам це робити, можливо, якась дивна людина, ні, не потрібно хвилюватись, з вами все ок і все good. Просто потрібно знайти вашу власну комбінацію жіночності. А як її знайти, ми зараз з вами будемо розбиратись. Перше, що потрібно вам розуміти про жіночність, це те, що це не тільки і не тільки якісь суконьки чи спіднички. Жіночність багатогранна, в нас вона різна. Жіночність буває дуже зухвала, це про косухи, це про шкіру, це про готичність, це про впевненість. Жіночність буває дуже класична, елегантна і така, я називаю її вінтажна жіночність, так? Такий в неї вайб, трішки мрійливий, проте чіткий і консервативний. Жіночність, звісно, буває дуже мрійлива, грайлива і трішки інфантильна в доброму сенсі цього слова. І немає нічого поганого, щоб у вашому стилі це показувати так, як хочете саме ви.
І це те, що потрібно нам розуміти, коли ми кажемо про вашу жіночність. Вам не потрібно відмовлятись від вашого стилю, від ваших бажань, від ваших поглядів на життя задля того, щоб показати комусь якусь там жіночність. Ви вже її маєте в собі. І неважливо, чи ви хлопець, чи ви жінка, вам просто потрібно розуміти і, задати собі питання, як саме ви її проявляєте, що у вас з нею. Бо в вашому стилі вона вже є. В нас зараз такий вопрос, питання, яке стоїть, це в тому, що чи показуєте ви це, чи ви це приховуєте. І якщо приховуєте, що вам з цим робити? Давайте розбирати, що таке прихована жіночність. Прихована жіночність – це коли ми з вами бачимо, ні, не те, що ви подумали, дуже спортивні луки. Напевно, ви чекаєте від мене якогось подвоху, що я буду про це показати, проте ні. Прихована жіночність – це якраз ота сама типова жіночність. Це коли ви йдете разом зі всіма і одягаєте сукні, спідниці, рожевий, і вважаєте, що так, я проявляю свою жіночність. Тому що, чому вона прихована? Ніби ви ж показуєте це сукнями, ніби ж ви одягаєте рожевий, ніби ж ви ходили на Барби в кіно. Проте жіночність – це зовсім не про рожевий. До речі, про рожевий ми говорили в іншому відео, де я казала, що це чоловічий колір. Це дуже важливо. Це зовсім не про рожевий, це зовсім не про якісь сукні чи спідницю. Ваша жіночність має бути саме ваша. І якщо ви ніколи не задавали собі питання, а що для мене жіночність взагалі, то це дуже круте питання для вашої саморефлексії і самодосконалення. Тому що жіночність буває різною. І якщо ви, саме ви і ваше власне бажання показувати її кокетливою, звісно, такі люди є, наприклад, я така людина, то це круто, і як ми її будемо показувати, ви вже знаєте. Тут нема секрету. Це будуть так спідниці, сукні і таке далі. Проте жіночність – це набагато цікавіше питання за просто одяг. Це про ваше відчуття. І ось найчастіша ваша проблемка, найчастіше питання, яке у вас є, це коли ви одягаєте це плаття, ви одягаєте цю рожеву спідницю, проте все одно не відчуваєте себе жіночною. І все одно ви не почуваєтесь так. Чому? Ну тому що, скоріш за все, ви робите це просто на автоматі, так би мовити, а не в вашому власному стилі. І проявляти вашу жіночність у власному стилі – це набагато цікавіше питання за просто сукні, чи просто спідниці, чи просто рожевий, чи червоний, чи ще там щось. Це про вміння відтворювати це враження в стиль. Тобто вміти подумати, а як я можу в своєму стилі зараз показати свою жіночність? Що я можу додати? Який елемент показує, що я жіночна? І зазвичай це непрості питання, вони потребують часу, практики, проте вони дуже круто качають ваш стиль і роблять його неповторним. Бо в кожного з нас різний погляд на жіночність, в кожного з нас різне відчуття цієї жіночності в собі. Дуже крутий приклад нетипової жіночності Ріана. Я, до речі, перше відео на моєму каналі це був розбор, чи друге, це був розбор її стилю. І так, я там казала, що вона дуже круто міксує свої речі в нетипову жіночність. Це так, це так, так, так. Вона дуже крутий приклад. І якщо ви не знаєте, ким надихатися, почніть з Ріани. Поцікавтеся її луками, поцікавтеся тим, як вона себе почуває, як вона себе поводить. Бо це, звісно, і дійсно дуже крутий і впевнений приклад того, як людина показує саме свою жіночність, опираючись на себе. Тому так, щоб показувати вашу власну жіночність, вам потрібно не так багато, вам потрібно задавати собі питання. Про те, що робити, якщо ви ніби вже знаєте, який у вас стиль. Ну, наприклад, спортивний. А ось про жіночність якось воно не сходиться, якось там щось ви не бачите, що вам робити. Давайте поговоримо про такі цікаві випадки. Коли ваш стиль поєднує в собі оверсайз, чоловічі речі, якісь цікаві поєднання, які ви не бачили ні в кого, а тільки вас, це дуже круто, я вас цим вітаю, дуже вам пишаюсь, то, звісно, в таких випадках нам ніби, нашій психіці ніби якось легше сказати, що в нас немає жіночності. Ну, її якось легше не бачити, проте вона у вас вже проявлена. І вам потрібно ставити собі питання, в яких речах ви найбільше почуваєтеся жіночно, і як це відчуття ви в тілі відчуваєте саме ви. Бо в різних речах це дуже класно, що ми відчуваємось по-різному. І хтось відчуває дійсно себе жіночно, як я казала, в сукнях чи там в спортивному костюмі, а хтось відчуває себе жіночно, коли одягає свою улюблену червону косуху. Хтось відчуває себе жіночно, коли на ньому багато прикрас. Хтось відчуває жіночно себе в скіні джинсах. І це також про жіночність. Бо немає одної крутої формули, яка підходить всім вам. Ви повинні її шукати. І я вам рекомендую, якщо у вас класичний стиль, давайте спочатку про нього, раз я сказала про джинси, про скіні, так, про такі чорні штани, штанці. На що вам ставити ставку, коли ми обираємо жіночність <clears throat> вашу? Вам буде круто подивитися з такого кута, як те, що ви можете відчувати себе жіночно, наприклад, в сорочках. Наприклад, додавати кружево до ваших луків. Наприклад, якісь прикраси цікаві, які описують саме вас. Бо ваша жіночність в класичних луках, вона може не виглядати як така мрійлива. Можливо, у вас цього і немає, цього відчуття. Проте у вас, наприклад, є відчуття впевненості, відчуття якоїсь такої владності, відчуття зухвалості, можливо, так? І вам потрібно ставити саме на ці відчуття, бо саме вони характеризують вашу, конкретно в вашому випадку в контексті жіночність. Якщо ви володарка, так називаємо, спортивного чи готичного стилю, чи якихось таких цікавих, більш не кежуальних варіантів, то ми з вами тут все набагато цікавіше. Бо в вашому випадку жіночність може бути епатажною, бо в вашому випадку жіночність може бути такою, а дивись, а не дивись, а я тут, а я не тут. І вам потрібно розуміти, якими саме речами ви можете цю жіночність проявляти. Це можуть бути якісь цікаві топи, як, наприклад, зараз на мені. Так? Він ніби такий, трішки щось в ньому є жіночне, але не зовсім, розумієте? Так, можливо, це буде якийсь колір, який буде описувати саме вашу жіночність. Можливо, це буде знов прикраса, чи зачіска, чи якийсь елемент, який ви будете додавати.
Не бійтеся шукати ці відповіді, бо вони вже у вас є. В вашому стилі зараз ви все одно це якось проявляєте. Вам потрібно тільки звернути на це увагу і подумати, так, а я відчула себе жіночно в середу, чому? Так, на мені там були спортивні штанці, проте, я одягала під спортивні штанці, не знаю, там такі цікаві кросівки, які були там з бантиком, наприклад. Просто наприклад. Да? Або я одягала туфлі або я одягала сумку, в мене була така рожева, можливо, а можливо, в мене був синій, браслет, і він мені допомагав. Це повинні бути ваші власні відповіді, тому тут я не можу вас характеризувати конкретно, бо це питання індивідуальної роботи, але якщо так давати підказку, то я можу сказати, що вам, якщо ви одягаєте в спортивному стилі, потрібно звертати увагу на якісь такі цікаві поєднання, які ви використовуєте. Що це? Що ви додаєте? Які це прикраси, які це, можливо, який це верхній одяг. Бо саме там і є якісь ключові відповіді, які це аксесуари, які це прикраси, яка у вас зачіска. Ось вам потрібно шукати відповідь не стільки в спортивних речах ваших, скільки в прикрасах, кольорах, фактурах, які ви використовуєте. Фактури маю на увазі тканини чи якісь там декоративні елементи, так? Вам потрібно шукати відповіді там. Якщо це класика, то ми вже там шукаємо відповідь в якоїсь конкретної речі, чи, можливо, також в прикрасах. А що робити, якщо ви, якось зовсім не відчуваєте вашу жіночність? Ну, от якось ви дивитесь на ваш стиль, і вам здається, що ви зовсім не жіночна, і у вас цього просто нема. Можливо, так, дійсно нема, але чи можна це відчуття якось покращити, якось його збільшити в собі? Так, це можливо. Як це зробити? Давайте розкажу секрет.
Obsession. I cannot sleep. I am a possession.
Секрет насправді дуже простий. Секрет в тому, щоб в вашому стилі міксувати саме такі луки, які б ви спочатку подумали, ну ні, ну якось, ну дивно.
Можливо, зараз ви не розумієте, що я кажу, якусь херню малю. Проте, я вам скажу таку річ, що якщо ви зовсім не розумієте, які дивні поєднання ви вважаєте дивними і так далі, то тоді ми беремо лист, ми беремо якийсь блокнотик, якусь бумажку, або в ваших заметках в телефоні, в нотатках ми пишемо, що, як я можу, так і пишемо, як я можу додати жіночності в свій лук? Питання. Нам потрібно на це відповісти, проте одразу ви на це питання не відповісте, <laughs> як би це дивно не звучало, бо вам потрібно буде відповісти спочатку на інше питання. Ви пишете, як я можу, ну, ось що я сказала, а трішки нижче ви пишете, що для мене жіночність. Можливо, це для вас відчуття свободи, можливо, для вас жіночність – це відчуття легкості, чи, можливо, для вас жіночність – це відчуття впевненості. Можливо, вам потрібно вашу жіночність, таке дивне, складне слово, окутане таємницями, розписати на більш легкі та понятні для вас епітети. Це може бути легкість, вільність чи сексуальність, це може бути епатажність, це може бути будь-яке слово, яке вам зрозуміле. Бо коли ви знаходите це слово, наприклад, ви знаходите слово «для мене жіночність – це грайливість та легкість». А ваш стиль, наприклад, не відображає це. І ви такі, а, ну тепер мені зрозуміло, чому я не відчуваю себе жіночно, і чому я не відчуваю себе так. Бо дійсно я одягаюсь в такому строгому стилі, а я хочу відчувати себе легко, а як мені тоді це робити? Тоді ви, ваші оці два відчуття, які, ну, це просто приклад, щоб ви розуміли, як вам це особисто вам робити вдома. Ви берете оці відчуття і шукаєте, як ви їх можете в вашому гардеробі додати. Це має бути якісь елементи. Ви не змінюєте стиль, зрозумійте, це дуже важливо. Ви не змінюєте ваш стиль по ці відчуття. Ви до вашого стилю, який у вас є, ви щось одягаєте, то у вас вже є стиль. Ви до вашого стилю додаєте оце відчуття якимось елементом. Який це буде елемент, це я вже вам сказати не можу, бо різні відчуття можна передати по-різному. Проте він має бути саме ваш і про вас, і відображати вас. І що найбільше важливо, вам його потрібно знайти самой. Що я маю на увазі? Тобто ви бачите, наприклад, слово легкість, і ви питаєте себе, що для мене легкість? Ну, ви там вважаєте, для мене легкість – це коли я відчуваю себе легко, коли я там от йду там кудись, там, та-та-та. Елемент вам потрібен. Ви такі, блін, ну елемент не знаю, щось я не знаю, ну що це буде за елемент, ну як його мені, ну що, де мені його шукати? От Євка мене озадачила. А ви робите інше, ви не питаєте, ви не занурюєтесь в ці думки, ви такі, ага, легкість. О, а можливо мені додати шляпку якусь, наприклад, або хустинку. Ви шукаєте, ви додаєте щось, ходите, вдома можете це робити, приміряєте це і питаєте, так, ну вже краще, наприклад, мені вже більш легко. Це не буде одразу. Звісно, ви спочатку будете зовсім не розуміти, що вам обирати, які це будуть елементи, це нормально. Але якщо ви будете їх додавати, таким чином ви будете посилювати вашу жіночність. Таким чином ви будете все більш її розкручувати в вашому стилі. І так само ми робимо з чоловічим стилем. Проте, звісно, не приймайте це близько до серця, що Єва сказала, в чоловічому стилі додати жіночність, якась вона хвора. Я маю на увазі не те, що зараз всі чоловіки, їм потрібно одягати спідниці. Звісно, ні. Це має бути якийсь саме ваш елемент. Можливо, це буде якась футболка з якимось написом. Можливо, це буде, ну, якщо ми там про ваш стиль кажемо, так? Можливо, це буде якісь шкарпетки, можливо, це буде краватка з написом, чи без напису, чи вона з принтом. Це дуже круто, якщо це буде якийсь елемент, який ви будете додавати. Бо особливий стиль, неповторний стиль, це про що? Це не про речі, це зовсім не про речі. Це про ваше відчуття від цього стилю. Бо люди вас бачать, вони зчитують не ваш образ, не ваші кросівки, вони не дивляться спочатку на марку, типу, о, це що, Біркін? Ну, в метро це ніхто не робить. Ну, напевно, в метро ніхто не їздить з Біркіном, проте, ну, щось таке можливо, так? Все в світі можливо. Але що я маю на увазі? Я маю на увазі, що вони дивляться на вас і зчитують спочатку вас як об'єктивний об'єкт в пространстві. <laughs> Вони вас так аналізують. І оці всі погляди, які такі оцінюючі, це все аналіз. Ви їм сподобались, вони вас проаналізували. А далі вже вони починають придивлятись до деталей. Проте деталі вони йдуть позаду. Спочатку йдете ви і ваш вайб. І він або не подобається, або подобається. Або він притягає, примагнічує, або ні, або на вас зовсім не дивляться. Розумієте, це дуже важливо. І так, коли ми кажемо про ваш стиль, ми це враховуємо. Ми це враховуємо, звісно, бо спочатку ви як людина, а потім ваші речі. І коли кажуть, що зустрічають по одязі, зустрічають не по одягу, зустрічають по вашому вайбу, по тому враженню, який одяг впливає, тому стилю, тому іміджу, який ви робите вашим одягом. Бо можна бути дуже ніжною людиною, а одягатись тільки в чорне і бути готом, розумієте? І це не про те, що це погано, це про те, що людина не зовсім розуміє себе, і їй потрібно спитати, можливо, я хочу щось іншого, або я просто боюсь. Я боюсь бути ніжною, я боюсь бути жіночною. Це дуже важливі питання, і якщо ви боїтесь і не бачите в цьому сенс, а якщо ви не бачите в цьому сенс, ви боїтесь це робити, це нормально. Просто дайте собі час і спробуйте хоча б один раз вдома. Спробуйте пошукати ці відповіді, спробуйте задатись цим питанням хоча б з цікавості. Просто як елемент гри. От пограю сьогодні в жіночність. От сьогодні буду гратися з цим. І шукайте. Ви обов'язково знайдете, бо ви це ви. Ви прекрасні, у вас дуже багато крутих рис, які потрібно показувати. І жіночність – це одна риса. Вона не глобальна, вона просто одна з багатьох ваших рис, які потрібно в вашому стилі розвивати і показувати. Не бійтеся нічого, я вас дуже люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.